Що мені хочуть передати вищі сили? Відпускаємо всі думки і думаємо тільки про себе. За особистими розкладами пиши в Телеграм чи Дірект. Що мені хочуть передати вищі сили? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Для кого? Знаєте, тут для більшості чоловіків може бути, але не обов'язково дівчата можете на себе перевертати. По-перше, для людини, яка вміє любити, яка кохає, зараз закохана дійсно, і прямо такою зрілою любов'ю, яка, ну, типу, зараз наповнена коханням таким, от як справжнє те саме кохання. От розумієте, це для такої людини. Але ще є якась історія, де ви від цієї людини щось приховуєте. От щось, ви самі знаєте, що. Може, іншу жінку. Ну, так що дивіться, ну, жінку або чоловіка перевертайте. Що мені хочуть передати вищі сили? Що мені хочуть передати вищі сили? Що мені хочуть передати вищі сили? Що мені хочуть? Знову воно. Хочуть сказати, що ви можете бути зараз на розпутті якихось доріг. Ви стоїте або перед якимось вибором, або приймаєте рішення, там, чи переїздити туди, чи не переїздити, чи йти зі стосунків, чи не йти, чи змінювати роботу, чи не змінювати, типу, ну, от будь-який з варіантів. Тобто ви маєте розуміти, що це от для вас, хто зараз знаходиться перед вибором. Ну, людина, знаєте, яка любить дітей, або яку дуже сильно люблять діти вище, така. Вони хочуть передати, що, знаєте, ви насправді дуже скупі на емоції. Ви от при собі тримаєте, ви такі виглядаєте дуже строго, дуже холоднокровно, така дама мечів. Ну, типу, і для чоловіків, для жінок те ж саме. Ви дуже стримані, дуже холодні, стримані і не ділитесь своїми емоціями, ви тримаєте все при собі. А вам потрібно навчитися відпускати ці емоції, навчитися ними ділитись, ну, типу, знаєте, не випльоскувати на інших. А якщо ви вже, ну, їх випускаєте, тому що треба це робити, можете хворіти через це багато. Треба навчитися десь їх в якихось умовах сливати. Може піти на якийсь спорт, може почати якоюсь творчістю займатися, може піти на якийсь бій, там, типу, на бокс. Типу, у вас має бути десь, де ви ці емоції випускаєте, тому що через це можете багато хворіти. Так, ви вмієте тримати марку, ви вмієте вести себе, ви вмієте, знаєте, кому як дати відпір, ви знаєте, що кому сказати. Ви дуже мудрий і виважений, як людина. Але треба, знаєте, якось з емоціями, чи на якусь секцію боксу піти. Ну, щось, де ви можете випльоскувати ці емоції, щоб не на рідних, не на чоловіка, не на жінку. Того, що, ну, от знаєте ще, що вони ще хочуть? Хочуть сказати, що вони, по-перше, вас дуже люблять, вищі сили. Вони вам це передають. Вони бачать все, як ви переживаєте якісь складні ситуації в житті. От хтось там, може, не в щасливому шлюбі живе, але вони розказують.